Всім привіт, друзі! Я кинув кролишку до кроля, бо вона того разу не спарувалася. Тоді я купив її спаровану, вона в мене привела мертві кроленятка. Треба було її не купляти спаровану, бо в неї був стрес. Я тоді кидав ще раз до кроля Гріші, вона від нього не спарувалася. Кидаємо зараз її ще раз до Річарда. Через 3 дні я її кину ще раз до нього, я вже її 3 дні не годую зерном. Бо в мене зараз поки що кукурудза, зараз немає іншого зерна, і вона зажиріла дуже і не парується. То я не годував вже десь зо 3 дні, кину її ось до кроля. 3 дні ще десь не буду її годувати, ще раз кину до кроля. І потім буду вже її годувати зерном, тільки вже буду трошки давати їй. Десь таку жменьку десь на день буду давати, я не знаю. Щоб не жиріло. Або куплю їй якесь одне зерно. Ось, вроді дві садки зробив, але таки якось непонятно. Ось будемо чекати. Наверно, хай тут десь час посидить. Треба зараз записати число, якого я числа їй кидав. Ось, пам'ятаєте цю курочку. Ось вона бігає. Так. О! Це була вроді садка. Друзі, вона така в мене дика, я <clears throat> її еле з клітки достав. Вона просто б'є ногами задніми. <clears throat> Щас треба посунути. Ну, чекай, Річард. Річард, не кусайся. Вона забилась в куток. Оце була вроді би садка.
Коротше, все, друзі, я їх, коротше, лишив. Хай собі паруються там. Зараз покажу вам кроняток. Ось тут, друзі, в мене кронятка. Друзі, ось я вам зараз покажу. Я обійшов ззаді клітки, ось відкрию і зараз вам покажу їх. Вон до кронятка, бачите, друзі. Мені багато писало людей, що вона просто від них відкається, бо я їх брав у руки. Друзі, не переживайте, навіть не відкаються, з нею все добре, з кронятками так, ну, теж все добре. Всі кронятка живі, всі родилися як 10 штучок живі. Ось вона їх годує. Звісно, друзі, на всіх кроняток не вистачає молока, бо в неї десь зо 8 сосків кроликів, а кроняток 10. Так що тут десь двоєм-троєм кроняткам не вистачає молока. Ось. Ну, я думаю, вона їх викорме. Це її перша кронятка, вона не хотіла паруватися. Три рази не хотіла паруватися, я кинув четвертий раз до кроля, спарувалася. І ось яка вийшла малеча, дивіться, такі вони різнокольорові, похожі такі на маму, ось на цю бугу, на того кролика, який її парував, і просто чорненький є. Ось, в мене таких ще кролів вже за 7 років, друзі, я вибачаюсь, не було. Таких окрасів в мене були такі прості, а таких ще бабочок в мене не було. І ось такі в мене бабочки вийшли. Ось, а ту крошку вже, мабуть, будемо забирати скоро. Я її, друзі, як доставав з клітки, вона мене почала бити задніми ногами, просто я її рідко коли глажу просто. Вона мене боїться, я її теж боюся. Кажуть, така хороша кролишка, маленька, але кусається, б'ється. Та не парується, ось наша малеча тут того ще є. Друзі, у мене тут лишилось тільки 9 кроняток, одне в мене померло. Багато людей писало, що просто воно в мене померло за те, що я даю свіжу траву. Друзі, це не через то. Я свіжу траву даю всім кролям, кроленяткам. Якби це було із-за свіжої трави, то повиздихали би сівого. Саме перед, наверно, би повиздихало сівого такі маленькі. Так і вого маленьке би здохло теж. І це, друзі, це вого, вроді би, та кроня. Воно в мене не ходило, ну як ходило, але таке було якесь в'яле воно. Я думав, що воно теж помре. Але я, коротше, друзі, я не знаю, як воно вижило, просто воно виздоровіло, я вчора давав полину. Ось вчора десь брат мій ходив, нарвав полину, цілий пакет. Я давав всім кроликам, тільки кроме тої кролишки, що зараз кормить кроленяток, бо таким кролишкам не можна поки що давати. Друзі, в мене варіант цього кроля куплять. Йому 7 місяців, друзі, він ну, невеликий такий, але я думаю, для племені він піде. І, друзі, у нього щось там з вушком, бачите, у нього якась ранка, я не знаю, десь роздер, напевно. Але я думаю, то навушний кліщ, він тут не може захворіти ним.
Ось пушок. Пушку тут, друзі, мало місця, я не знаю, куди його переселяти. Кроленят також я не знаю, куди переселяти. Я думаю зробити, типу, огорожу, такий вольєр зробити. Там у нас є пусте місце, таке, там можна великий вольєр зробити. У нас там є куски шифера, там бляха. І можна зробити якийсь вольєрчик їм. І можна скидати моїх кролів, брата взяти кролів, всіх молодняк свого поскидати, а собі там ростуть. Треба буде мені, що завтра мама їде в район скуплятися там, коротше, щось купляти їсти, щось таке, друзі. Я їй, напевно, дам гроші. І щоб вона купила вакцину кроликам. І провакцинувала їм їх. Їм зараз, самим кроликам зараз їм один місяць. Коротше, їм буде 2 місяці 21 числа. 21 червня буде їм 2 місяці. Ось. Такі кролики. Бачите, друзі, я ось відкрив, а від них аж тако жарко йде. Я просто тут деко відкриваю таку двері, щоб провітрилось, бо тут кроликів багато. Клітка для них дуже маленька, друзі, і тут їм дуже жарко. І немає вентиляції, кругом, дивіться, все забите дири. Тут таке одне віконечко тільки. І тут темно і душно, я не знаю, що з ним вже робити. Ось такої деко відкриваю, провітрюю їм. Заходить свіже повітря і все. Ондо, бачу, вона вже все трушиться, ондо. Упріла. Вже водичку випила, наверно, друзі, я зараз наляю їм знову водички. Дивіться, як на задні лапки стало. Так, для мене щось камера пилюкою покрилась. Не може сфокусуватися, бачите? О, є. Зловила фокус. Вон де вони, друзі, паруються. Вон. Мій вже десь зо 5 садок зробив, але там з них десь зо дві садки нормальних такі було. Ось такі, друзі, зайчики, дивіться. Такі зайки. Так. Так, а ну не синь голову, зараз їх закрию тут. Давай, друзі, будемо забирати скоро цю кролишку. Від кроля, щоб тут довго не сиділа. І, друзі, до мого кроля вчора кинув тут мій брат кролишку свою, теж великан, фландер. І вона, коротше, я проходила просто зранку. Тут просто лежить вже мертва, холодна. Я не знаю, що з нею сталося. Ну, кролишка була дуже велика, і в неї десь було за 8 кілограм. Навіть більше, я думаю, але вона була просто велика. І померла. А із-за чого, друзі, я не знаю просто, чого вона померла. Зараз, як вона померла, я звідси вичистив від кролика. Я думаю, якщо це зараза якась, то треба зараз очистити. Я коробки тут помив, зерно друге всипав, все тут новеньке. Ну, я думаю, якби це була якась хвороба, то вже би всі кролики здохли. Особливо село малечі тут, то бачите. Там маленькі кролики, вони б перші здохли. А що така сильна кролишка, ну, велика? Вона померла просто.
І все. Вона, напевно, була така, як свій кріль. Да, ще й може більша. Ну, я не знаю, ну не більша, але була дуже велика. І померла. Ось. Такі, ну, друзі, діла. Ось, кролики сплять уже, вон до Гріша. Вон до кури на дерева позалазили, дивіться, сидять. І все, друзі, у мене таке вийшло коротеньке відео. Ну, як сказати, не дуже коротеньке, але вийшло якесь відео. Я дуже рідко знімаю на YouTube відео. Можливо, це відео попаде на мій TikTok. І все, друзі, дякую, що продивилися це відео до кінця. Дякую, що на мене підписуєтесь. Друзі, в мене вже дуже сильно піднявся актив. Почали на мене підписуватися просто люди, бистро тако просто. Друзі, я вам дуже вдячний, друзі, всім дякую. Дякую, хто підписується, дякую тим людям, хто коментує відео, хто ставить лайки, друзі. І все, друзі, всім пока, до нових зустрічей.